Миру Божого, любі, по пророцтвах із Біблії ми знаємо, що ми наближаємось до другого приходу Ісуса Христа. Перед другим приходом Ісуса Христа будуть відбуватися великі колапси. Ніхто не зможе інсценувати прихід Господа, тому що саме земні небесні сили, вони поколиваються. І це засвідчує вже, що земля наша відшає, магнітне поле слабшає, сонце воно перегорає. І про це засвідчують всі небесні сили. І Господь, Він прийде і Він обновить цю землю. Але на першу чергу будуть страждати ті, які не вірили в Ісуса Христа, які не прийняли Його. На сьогоднішній день ковчегом спасіння являється Церква Христова. Тому Ісус Христос сказав: «Прибудьте в мені, і я в вас прибуду». Він хоче, щоб ми перебували в Його тілі. Тіло Його – це Його церква тут на землі. Для того, щоб стати тілом Ісуса Христа, нам потрібно прийняти Слово Боже, йти і проповідувати, виконувати волю Божу для того, щоб нести спасіння в цей світ. І ми спасаємось тільки тоді, коли ми проповідуємо Євангеліє, бо тому що це є повеління самого Господа Бога. Тому давайте вивчати Слово Боже, пізнавати Бога, слідувати за Ним і виконувати волю Божу. Амінь.